Гануся, сідай в коляску. Ну сідай. Ти що, сама хочеш дойти до садка? Добігти хоче, де перша біжить, Арін, ти бачиш цей прикол? Ганусічка, боже, як спішу. Боже, як біжу. <laughs> Сонечко маленьке. Дина, зірка зі сонечко біжить. Іди сюди. Іди сюди, там травичка? Клас. Боже, яка красуня біжить, Арінка. Доганяй, бо ти не встигнеш ще за нею, ну, просто метеор. <laughs> Може вас підвести, жіночко? Не підвести? А куди ви йдете? В садик? Кажи, в садик. О, о, о. Біжу, біжу, біжу. Хтось втомився. Всю дорогу сама йде. Пішли, пішли. Ми в садок, доць. О, згадала, да. Ми в садочок, там вже зараз сніданок, ням-ням. Вже дітки, мабуть, слюнявчики чіпляють. Давай сядемо пошвидше, щоб приїхати. Давай. Сядеш? На, пішли туди, бо нам Арінку в школу провести. Пішли. Да, да, да. Боже, яка все вона знає, все така доросла.
Давай руку, щоб попасти по
Боже, ну кругом вона має пройти. Всі бордюри, все її. Дайте, Арінку. О, та собі так само, що її правильно. Дівчатка, гляньте на маму. Дівчатка, а Гануся, Арінуся. Ай-яй-яй. Арінуся, Гануся. Дивіться. Хто ж ти такий біжить? Давай, Арінці, пока. Давай пока, Арінці. А ну, Ганусь, давай їй пока-пока.
Давай сумару.
Ти хочеш туди? Ти в трошки інше місце. Вкусу. Куфу, вкуфу, Ганусю і Арінусю. Арінусю і Ганусю. Вкушу. Можна вас вкусити? Ні? Не можна кусати? Чому? Юху! Тримайся, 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 міцно, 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 міцно. Почекай, Гануся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, дякувати Господу Богу, все обійшлося. Як ти, Арінка, вмієш? Ого. А ну ще раз, Арінка, покажи, як ти вмієш.
Не знімати? <coughs> На тому вся їзда закінчилась, да? Ого, як ти можеш розвертатись, нічого собі. Круто. І ти, і ти, да. І ти їдеш до Аріночки, да. Ага, класно, Арінусь. А, а, а.
Ой,
Клас, все добре, молодець. Це все.
І так.
О. Якщо вимаститься рука, нічого страшного, правда, Арінка?
Да.
Якщо буде брудна.
Все буде пупльово.
Все буде все.
Баба.
Дуже смішно, з бабахами взагалі мені не смішно.
Баба, мама. Давай, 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 давай.
Мені перший раз так в самої вийшло прикольно це яєчко розбити. Ганусічка, почекай, бо це вже з пальчиків буде, але ж...
Не, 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 перевертай, хай лється. Перевертай, хай лється. Жовток, давай випадай.
Відеречко, да, відеречко туди. Боже, Аріна збирає, да, Аріна?
Виливай яєчко. Не треба вже.
Вже достатньо.
Вже виливай, вже, вже не треба, вже виливай, виливай.
Дочечка, вже виливай. Хай буде, виливай. Ну, як хочеш.
Далі. Клас, викидай тепер. Шкарлупку викидай. Молодець, все. Що ти таке дай? Нема там как. Що ти придумаєш? Гарне чисте яєчко. Аріночка, йде вперед, а тут Гануся біжить. Мама просить, що сідай, бо ж пішимо. Ні, вона все одно нозями собі своїми двома топає, да? Сідай, підвезу. Добрий день. Сідай, я нас підвезу.
Не хоче, не хоче.
Не хочу. Доганяй Арінку. Доганяй, сонечко. Що, Аріночка, ти куди йдеш? Ти що, ходиш в школу? Тьотя пішла, да? А ти Гануся біжи. Біжи. Біжи, бо треба вчасно прийти в садик. Біжи. Пішли, пішли, пішли.
А я везу невидимку. Я везу невидимку.
Сама собі йду і все. Ти красуня дорога.
Мама.
Не знімати? Не буду.
Виймає свічечку, здуває свічечку, виймає свічечку і їсть тортик.
Як ти дуєшся? Як вона робить?
Задуває свічечку, виймає свічечку і їсть тортик.
Да?
Угу.
Класно. І ти їсиш? Ой, ти встигла зняти трохи. Задувай свічку, виймай свічечку.
Лягає свічечку.
Запалити ще де? Давай. Не можна задути, да? А ну, пробуй ще.
А давай я, давай.
Давайте разом, да?
Раз, два, три.
Ура!
Привіт, привіт, підписнички. Зараз будемо пиляти торт.
Покажися на мамі. Ганусь, покажешся мамі? Ні, Гануся готується до е, заходу, да? Ганусь, покажись мамі. Хто ти готується? Побігла. Ну вже побігла до того заходу, підготувалася. Ай, дожіни, ай, дожіни, ай, ай, дожіни, ай, дожіни. Ай, дожіни, ай, дожіни.
Буду прикрашати торт. І, до речі, оце мережево так смачно і гарно пахне. Руки блистять.
Рівняй.
Такий значок. Вже довиставлюю малину. Буду виставляти ось таке найкраща бабуся. Ось це. Сюди.
Круто. Задній фон.
Та ти що, фантастика. Ось Аріна, вона прийшла на волейбол, повішала свій одяг, вдягнула на колінники, щоб не щесати коліна. Пані Аріна, розкажіть, будь ласка, чому ви прийшли на волейбол?
Тому що я на нього ходжу.
А чому ви на нього ходите, пані Аріна?
Тому що він мені подобається.
А чим саме він вам подобається?
Мечем.
М'ячем? А що ви з ним робите, з тим м'ячем на волейболі?
Рухи.
Та ви що? А, і, і давно ви ходите на волейбол?
Не дуже. Пішли.
Може, ви будете грати з Ганнусею?
Напевно.
Ганна Марія підходить? Підходить? Не дуже?
Але якщо буде плакати, то не дуже підходить.
Але дуже підходить. Лежить, лежить. Тут стоїть другий. Оля. Бось.
Анюсіка маленька. Ковбаска це головне. Бачу, їдять.
Ти вже поїла, Ганусь? Тебе все м'ясне, ти молодець, правильно, що маєш їсти?
А ти їсиш на столі чи на тарілці?
Гануся біля тарілки їсть. О, де вона, вона буде соус собі бере. Вилочкою їсть соус.
А, добре, да?
Диви прикол.
Ну.
Ці за...
Дивись. О, дивись, він розчиняється.
Господи, чого ж ти проблему придумують?
Але класно.
Ось такий тортик в честь бабусиного дня народження.
Прям з торта їсиш?
Угу. На, мам.
Мені? То що випадає? О. Угу. Гануся, співай, питання є? Питань нема. Ганусь.
Мама.
Гануся, співай. Питання є? Два банана є. Гануська, заспівай, будь ласка, питання є, питань нема. Питання є? Питання є?
Мама.
Ганусечка, заспіваєш пісню? Питання є? Питання є? Яке? Ганусь, питання є?
Мама.
Нема. <laughs> Ти робиш кубика, донь?
Кидати за тебе.
Ні, я сама до себе зараз піду кину, просто зніму на відео, як Гануся робить кубика.
О, ні. Да.
А так зробилося? Ти золота наша, панчешечка.
Я зробила ось таку гру по фішечках, що тут треба ходити і хто виграє.
Пішли, будемо морквочку кидати сюди, пішли?
Баба, баба.
Баба понесла морквочку. Отам, отам морква. Там лежить, диви. Ганусь, іди сюди. Тримай таку велику, на. Таку будеш? Не береться? О, взялось, ура! Опа! І положила. <laughs> Привіт, підписники! Да? Да? Пока, підписники!
Суслік.
Розкажи, чого Гануся хоче до тебе? Арін.
То, що вона хоче забрати в мене цілий урок тірамісусліка.
Покажи тірамісусліка, Ганусь. Боже, що ти, Арінка, як ти його зробила? Розкажи.
Я-я. Ну, зваляла.
Вона не тільки хоче тірамісусліка, вона ще й сову хоче взяти заодно.
А, вона хоче забрати в мене ще один урок.
Гануся, класний тірамісушлік. Можна я подивлюсь?
Що ти гризеш?
Молку, да? Боже, у нього така на нозі якийсь інший колір, да?
Да.
Диви, як вона грається тим тірамісусліком гарно. Оце та сестричка зваляла. Ти його валяла?
Да.
По чому? По підлозі?
Ні.
А по чому?
По мочалці.
По мочалці?
І дві голки зламала.
Да?
Так.
А чо?
Першу голку зламала, коли голову привалювала, другу голку зламала, коли ногу привалювала.
Боже, яка гарна ляля-ляля. Клас! Нову цяцьку Гануся Арінуся зробила для Ганусі, да, Арінка?
А Да.
Клас, клас, клас.
Це не для Ганусі, звісно, а для мене.
Але хай грається, да? О, де ну, та ж тірамісу вже де тільки не був. Да, Ганусь? І вже аж на стелі.
По дорозі я його тренувала, він стрибав з сходів. Я по сходах туди забралась і його кидала.
Ага.
Ну, він стрибав.
Піч.
Можна попекти пальчика? Да. Давай. Ні-ні-ні. Так, так, так. А ну стій, зупиняємось. Давай, розказуй віршик я. Ні-ні-ні. Показуй, донь, показуй. Так, так, так. Ні-ні-ні. Так, так, так. Показуй ні-ні-ні, як ні-ні-ні. Ну, я хоч запишу на телефон, як ти розказуєш віршик, донь. Можна? Пам'ятаєш той віршик, донь? Баба Ганя пам'ятає? Ти бабі Гані розкажеш? Да. Розкажи, я бабі Гані відправлю, розкажи. Розкажи для баби Гані віршик, я її відправлю. Ні. Ще раз, Арін, що ти сказала?
Мама, ти це не переживеш.
Це ти таке зробила?
Ні, я це готуюся.
Гануся! Це ще що таке, Ганусь?
А ну все.
Аріна, що це таке?
Це, це письмо. Це письмо. Воно все готується до школи.
Да.
Думаю, думаю, якийсь зигзаг, тут чик-чик-чик.
Чуєш, Ганусь, що це таке, Ганусь, що це таке? Гануся, на що ти таке зробила?